Доброго всім вечора, шановні співвітчизники. Вчора у нас виключало було цілий день, майже сутки не було світла. Якісь там проблеми на нашу сторону, фідер вибивав. Ну і плюс планове відключення. Ну і праздник вчора був, свято Кадзанки, як кажуть в народі. Сьогодні світло відключали, правда, часов на чотири, але зранку було. І вечором я вирішив по максимуму попрацювати в гаражі. Таки ж двигать свого потроху проект двигун перевертав там. Ну, я покажу, що я як зразу зробив, а потім як переробив опять. Ну що ж, дивимося. Значить так, сьогодні в день світло появилось, то часто не було. Зробив тут посередині, з'єднав, получається по осях метр сорок. Значить, получається дуже-дуже довгий. Так, якщо навіть поворот отак, треба, щоб майже колесо до колеса сходилось. Значить, що буду робити? Двигуна буду тут одрізати, розвертати, ставити сюди. Сідушку над двигуном, редуктора перевертати. Інакше нічого не вийде. Дуже по центрах цих метр сорок це багато. Якраз так тридцять сантиметрів уберу і буде метр десять. Якраз те, що потрібно. Ну нічого. Головне, зробив тут, зв'язав, тут раму. Раму робив з труб, а далі вже буду доробляти. І так, спереді укорочу на двадцять два сантиметри раму. Значить, двигун переставив назад. Сідушка. Ось так приблизительно. Ну, це так я накинув. Сідушка буде. Зараз ось сюди покажу. Приблизительно так. Рульове і база буде сто вісімнадцять. На тому була сто, сто десять. А тут буде сто вісімнадцять сантиметрів. Тобто метр, метр вісімнадцять, а там був метр десять. Тобто на вісім сантиметрів буде. Ну, це вже буде більш-менш. Хотів, звісно, редуктора треба перевертати буде. Хотів, звісно, щоб воно було ззаді двигун не стирчав, ну не виходить. Або робити класику вподовж, або якщо з кузовком, то буде мотор ззаді стояти. Ну що ж, я думаю, що там навісне зробити можна буде, воно не мішатиме там. Трошки буде виступати, ну там побачу. Це все покаже. Це поки так. Движусь далі.
Ну, ось так буде приблизно сидіння. Тут буде стояти защитний кожух от шківів. Це зрозуміло. Тут буде скоростя ось передна, це перша, друга, третя, четверта. І тут в мене виведена, ну, коробку таку купляв от чотириста восьмого чеку, вона москвича. Окремо виведена задня. Вперед, назад. Включається так. Ось так буде приблизно. Ще рульове поставлю тоді туди. Ось такий буде він приблизно. Тракторець. Там ззаді навісне зроблю. Ну, редуктора переверну, як я вже говорив. І буде такий тракторець. Зараз покажу, який приблизно виворот буде. Ось так буде приблизно виворот коліс. Там поставлю ці обмеження, тому що на тому тракторі колись син хотів, отак буде розстояння між колесами. Там було, звісно, на тому трохи ближче, ну там база була коротша. Значить, син колись хотів на четвертій на скорості розвернутися на одному місці, чуть не перевернувся. То я вирішив там теж ограничення, цей обмеження зробив і вирішив тут поробити обмеження. Лучше більший круг зробити або здати назад та розвернутися, тому що якщо сильно вивернуть, він тоді йде на ізлом, як кажуть, бульдозерить. Я думаю, отак буде нормально. Тим більше, якщо буде передок перегружений з кузовом. Ну ні, то ще можна підрізати, щоб ще трошки складався, як кажуть. Це вже тоді по ходу воно покаже на випробуваннях. Ну що ж, поки світло є, оце так вирішив сьогодні попрацювати. Бо у нас світло виключають по два рази на день, часу по три, по чотири в день немає, а то й більше. Бо і сім часов немає. Ну так уже більш-менш промальовується мій тракторець. Осталося ще рульове. Там закріпити двигуна, перекинути редуктор. Хоча можна попробувати і на задній їздити, включити, і на задній попробувати, який виворот, як все. А потім вже перевертати. Або переверну, тоді буду. Ну, а тоді вже кузовок. Що ж, всім до побачення.